При запуску свого онлайн-магазину я відмовився від площадок по типу Prom крапка U A через його побори, а також від Розетка крапка U A та інших площадок схожого типу. Це максимально невигідно, якщо я не закупляю товар з Китаю від заводу чи поставщика. У попередніх відео ви, мабуть, бачили мій прорахунок щодо цих сайтів. Тому вибір впав на відео площадки, де я зможу самостійно продавати товар, оплачуючи тільки те, що вважаю за потрібне, а саме бонусні доставки товару чи зарплату помічнику, який буде робити будь-яку роботу дистанційно. За рекомендацією я зайшов на площадку, яка продає дешевше ринку, і сміливо почав співпрацювати з ними. Нічого не перевіряючи, почав викладати товару за своєю націнкою. Потім вирішив перевірити ринок і зрозумів, що товар зі скидкою цієї площадки коштує дорожче, ніж просто товар з Google. Буду шукати нових поставщиків товару, і нехай буде можливість націнки три-п'ять відсотків, але це буде ринкова ціна і можливість продажу буде збільшуватись. А це був тринадцятий день мого щоденника і тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий день щоденних тренувань, де я тренував груди. Дякую за лайк та підписку.